Щоб закінчити опалювальний сезон, нам треба розуміти ситуацію. Договори не підписані з НАК «Нафтогазом». Я був позавчора в НАК «Нафтогазі», договори не підписали, потім був в Мінрегіонбуді. Питання не вирішено. Завтра знову збираюсь на Київ. Сподіваюсь, попаду до Гройсмана. Сподіваюсь, що попаду і, може, питання буде вирішено.
Ось такі слова сказав міський голова Валентин Козарчук на позачерговій сесії міськради, присвяченій початку опалювального сезону у Світловодську. У студії Анфіса Корольок. Здрасте! А у тих будинках, куди тепло пішло, воно не дійшло. У кількох будинках стався гідравлічний удар, який вкрай зношені труби не витримали, що, звісно, додало роботи жеківцям і водоканальцям. Та як нам сьогодні повідомили у прес-службі міського голови, сподівання Валентина Козарчука справдились. Ось що повідомив нам по телефону його прес-секретар Микола Шварненко, який наразі супроводжує пана Валентина у його поїздці до Києва.
Після того, як Валентин Валентинович безрезультатно пооббивав пороги у Нафтогазі України і Мінрегіонбуді, він наполіг, щоб його прийняв прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зустріч за зачиненими дверима тривала понад годину. З кабінету Володимира Борисовича Валентин Валентинович вийшов осяяний. Все, сказав він, мене почули, тепло у місті буде, а винуватці понесуть заслужене покарання. Про результати світловодчани дізнаються з виступу Володимира Борисовича Гройсмана у вечірньому ефірі політичного ток-шоу «Україна має чорне зеркало». Це все, що я можу сказати на даний час. Чекаємо на ток-шоу. Дякую.
МаразмТеБе, як і більшість світловодців, з нетерпінням чекає на ефір, анонсований Миколою Шварненком. Дочекалися, тож пропонуємо вам фрагмент виступу прем'єра Гройсмана у сьогоднішньому вечірньому ефірі популярного ток-шоу «Україна має талант». Чути, блін, перепрошую, «Україна має чорне дзеркало».
Ви знаєте, я, по правді кажучи, не очікував, що у нас залишились люди, які всупереч обставинах говорять на біле-біле, а на чорне-чорне. Сьогодні я з такою людиною проспілкувався понад години. Навіть обідню перерву пропустив.
І це я вам скажу не просто людина. Міський голова маленького придніпровського містечка під милозвучною назвою Світловодськ Валентин Козарчук. Він бореться за краще життя своїх земляків, бореться всупереч тому, що йому на всіх напрямках ставлять перепони попередники, які ссали соки з міста протягом десятків років. Документи, надані мером цього містечка, мене шокували. Місто через оцих попередників і досі не має гарантованого теплозабезпечення. І вивчивши документи і послухавши свого гостя, я дав розпорядження Нафтогазу України негайно виділити місту необмежений ліміт газу, а міністру внутрішніх справ Авсеву Авакову наказав негайно направити у Світловодськ 5 мотоциклеток з автоматниками для арешту усіх саботажників. Усіх! Ми маємо нарешті навести лад Україні. І розпочнемо із Світловодська.
Що ж, будемо сподіватися, що настанова міського голови нашого міста на те, що все буде добре, набуває реальних обрисів. А з вами була Анфіса Корольок. Нагріємось!